Хоча у Миргороді не проводили звичних заходів до Дня фізичної культури і спорту, але привітати всіх, хто кожен день присвячує спорту, навчає молоде покоління і дбає про здоров'я, вдалося. З нагоди свята почесними грамотами Миргородської міської ради та управління освіти, молоді та спорту відзначили наших спортсменів, ветеранів спорту, вчителів фізичної культури і людей, які працюють над здоровим способом життя. Спортсменів вітали під музичний супровід співаків зразкової вокальної студії «Світанок» Миргородського міського будинку культури. У громаді, попри всі виклики, триває організація спортивно-масової та оздоровчої роботи у виробничих та навчальних колективах.
Ви тренуєте, проводите тренування у спортивній школі, у навчальних закладах, проходять якісь мінімальні змагання. І думаю, що ми витримаємо цей період і відновимо повністю, хоча б в тому плані, як ми працювали до, до воєнний період. База більш-менш є у нас, є можливості для того, щоб діти і дорослі займалися на цій спортивній базі.
Дієву допомогу та підтримку спортсменам надає Миргородська міська рада. Міський голова Сергій Соломаха особисто бере участь в обласних змаганнях. Над розвитком цієї галузі працює управління освіти, молоді та спорту і місцевий осередок Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Кращі спортсмени, які входять в збірну команду, захищають честь громади на змаганнях різних рівнів. День фізичної культури і спорту – це свято всіх тих, хто встановлює рекорди, хто після робочого дня чи навчання відвідує спортивні секції чи гуртки. До цього свята також причетні вболівальники, які постійно підтримують улюблені команди чи спортсменів, популяризуючи в регіоні здоровий спосіб життя.
Це наше свято, це свято кожного. Я вам бажаю всім богатирського здоров'я. Я бажаю тренерам талановитих і наполегливих учнів. Я бажаю підкорення спортивних вершин. І хочу відзначити, що наша громада кожного року має величезні здобутки у спорті. Це перемоги на різних рівнях. Починаючи з нашого міського, це взагалі ми тут цінуємо більше масовість, так? І перемога на обласному рівні, на всеукраїнському рівні, і дуже-дуже багато перемог на міжнародному рівні.
Спортсмени Миргородської міської територіальної громади цьогоріч взяли участь у вісімдесяти семи обласних та всеукраїнських змаганнях з різних видів спорту та вибороли шістдесят шість призових місць. Жителі громади, як молодь, так і більш доросле покоління, можуть займатися різними видами спорту. І спортивну базу у майбутньому планують покращувати і розширювати.